Головною причиною проведення профілактичних заходів співробітниками ДАІ є підвищення аварійності на дорогах області та збільшення кількості загиблих внаслідок Д Т П. Впорядкувати ситуацію на дорозі можна лише адміністративним тиском, тобто штрафами, зазначає Віктор Гопайца, начальник відділу забезпечення спецзаходів обласного управління ДАІ.
За вчерашние сутки на территории Днепропетровской области произошло четыре дорожно-транспортных происшествия, семь человек пострадало. И по причине, естественно, выход на проезжую часть или столкновение двух единиц транспортных средств. Также на территории Днепропетровской области за последние сутки произошло семнадцать дорожно-транспортных происшествий, при которых люди не пострадали. Это только повреждение транспортных средств.
Інспекторам поставлено чітке завдання – звернути увагу на перевезення вантажів, труб, ялинок та, звісно ж, на дотримання правил дорожнього руху не лише водіями, а й пішоходами, адже саме остання категорія здебільшого стає учасниками та винуватцями Д Т П.
За последний вот месяц у нас возросло количество дорожно-транспортных происшествий, и по погибших тоже возросло. И вот или погодные условия, или, может, другое что-то влияет на это все, и мы не сидим сложа руки.
За вісім годин роботи екіпажів зібрано чималий врожай порушень – сто тридцять шість. З них тринадцять осіб керували транспортним засобом у нетверезому стані. Дві авто доправлено на штрафний майданчик. Виявлено і одинадцять порушників пішоходів. До райвідділів міліції направлено автомобілі з восьми тоннами металу, із механічно зміненим кузовом «Фіату», вантажівку з тридцяти восьми тоннами фракції бензогазоамінової суміші, вантажівку з шістдесятью трьома соснами без штампів лісництва та газон з двадцятьма двома соснами. За всіма фактами проводиться слідство.